У Чернігові заборгованості з виплати відпускних працівникам бюджетної сфери немає. Про це повідомив міський голова Олександр Соколов на телеканалі «Новий Чернігів» під час програми «Мер і місто». За його словами, усі виплати відпускних та матеріальної допомоги на оздоровлення працівникам бюджетних установ здійснюються своєчасно і в повному обсязі.
Ну, відпустки розпочались починаючи з травня місяця. За травень-червень місяць ми виплатили сорок три мільйони гривень відпускних. Йдемо по графіку, заборгованості нема і є сподівання, що можемо витримати до кінця відпускної кампанії. А фактично ви назвали категорії найбільш впливові на бюджет, це освіта. З двадцять шостого фактично серпня освіта вже буде виходити і виходить на роботу, буде в педконференції, там більш такий гнучкий графік стосовно охорони здоров'я. Але основний, ну як завжди було, підходить у нас серпень місяць, основна частина відпускників вже в відпустку сходила.
Для своєчасної виплати заробітної плати та відпускних матеріальних допомог використовуються кошти міського бюджету і залучаються на договірних умовах кошти єдиного казначейського рахунку, без нарахування відсотків за користування ними.
Галузі, в незалежності від того, в якому, яку ми будемо намагатися зробити. Це необхідно від нас залежне. Але роботи стосовно такої, мабуть, роботи, які на свій час проводили по водоканалу.
Мер міста зазначив, що органи місцевого самоврядування докладають усіх зусиль, щоб вчителі, лікарі, працівники спортивних, культурних та інших установ своєчасно отримували усі належні їм виплати у період відпускної кампанії.
Ми витримуємо графіки, проводимо відповідні ремонтні роботи.